Про Галю багато, не про Надю і, і, і не про і, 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 та, але чогось про Галю. Ніч, темно, і раптом чоловічий голос: Галю, ми зараз з тобою провели таку годину кохання, такий в мене присмак залишився, я мушу закурити. Чоловік стає біля вікна, зоряне небо за вікном, силует його на фоні зоряного неба, він стоїть, курить і каже: Галя, а хто ми з тобою зараз? Ми з тобою друзі? Чи ми з тобою коханці? Вона каже: а ти ким би хотів бути? Він дивиться на зоряне небо, затягнувся смачно і каже: космонавтом. Це чоловіча логіка. Обійму я небо міцними руками. Ла-ла-ла-ла-ла. Там. То чоловіча логіка, але дуже важлива є жіноча логіка. Логіка жіноча, вона найцінніша в цілому світі. Я, чесно кажучи, будучи з самого початку нашого зібрання, розумів, що ніхто вже на кіно не залишиться. Бо воно так довго це все відбувалося, і думаю, все, вже я тільки скажу, що кіно починається, всі так і здуло. Але ні, виявляється, ви ще поки що сидите, і добре, що світло включене, і видно, що хто ще в залі сидить. Шановні, дорогі друзі, є мудрі такі слова, які написав один хороший поет. Надя, ти читала такий хороший вірш, а я тобі прочитаю. Ніхто тим Бога не образив, що вліз туди, звідки вилазив. І то не гріх, а насолода побути там, звідкіль ти родом. Я добре, що святий отець пішов звідси, бо я боявся його прочитати. А його вже нема, то я тоді можу собі дозволити це і говорити. Бо говорити про ті речі, які притаманні людству, а тим паче притаманні такій нації, як Україні, і ми, українці, знаємо неймовірний смак у будь-чому, що ми з вами творимо. І оті фотографії, і оті речі, і оті, які Савчук говорила, і ті хлопці, які там свободи зараз на, на, на передньому плані, всі ми робимо одну важливу справу. Ми рятуємо самі себе. Бо якщо ми не будемо рятувати самі себе, то ми згинемо дуже просто. І не чекати, так я тільки що приїхав, мені вже дзвонять з театрального університету, що викладачка відмовилася там робити вечір новорічний, де з колядками буде, бо вона не встигає ще робити. А я підпільно зразу подумав, значить, не встигає і не встигне. Якщо вона не встигне, значить, я розумію, що вона там до театрального інституту має такі притички, як якась ліва людина. І тому то дуже важливо, всі пізнають це в біді. Не в біде, а в біді. І дуже важливо, що в цій біді, або в цьому кайфі, або в цьому відчутті ліктя один одного, Ми дуже відчуваємо важливість. І отой Рубікон, який ми перейшли, як сказали, чотирнадцятого року, а потім повномасштабний, і зробили певний вибір, то вибір зроблений на користь врятування нації нами, бо ми є тут, ми є в залі з вами сидимо тут, ми у Франківську сидимо тут, ми нікуди з вами не поїхали, як бікборди писали двадцять другого року. Зупинись, не виїжджай, допоможи своїй державі, писалося на бікборду. Багато допомагає там, я зустрічаюся за кордоном з нашими українцями і бачу, як вони страждають. Тому що душа їм каже, ти неправильно зробив. Хоча вони допомагають, висилають гроші і все, но душу ж не обдуриш. Душа ж залишається, вона все рівно плаче, бо сниться тобі рідна земля, і ти не можеш від цього позбутися. І тому то оце відчуття того, що ми тут є, і нас не болить життя, ми переживаємо, душа наша чесна. І ми не боїмося цих пострілів, цих ночі, які в Києві там наді мною літають. Я сплю, вже ні чорта не чую. Мене вже, я думаю, я вже звик до якихось таких речей, де я вже на це не звертаю увагу. Це погано. Але я розумію, що якщо б я чотири роки звертав увагу на ці тривоги, то я б перетворився в мишу. Я би перетворився в те, що я б боявся в театрі грати виставу, бо буде прильот. Я би боявся там ще якихось речей. Чотири роки в мене би було знищено як особистість. А від того, що я на це не звертаю увагу, маю все в сраці, тому то я маю силу в духу. Якщо би цієї сили не було, то нас би змотиляли дуже швидко. Я думаю, що ми зараз перейдемо до того діда мого, який карпатський, тут буде на екрані. У нього є теж також сила духу, як кожного з нас. Бо приходили тут люди, які отримали нагороду від тебе, Надя, і, і я бачив, як вони енергетично світяться. Ти таку людину зустрічаєш по дорозі, і ти відразу на неї увагу звертаєш, ти дивишся за нею, бо від неї світло йде. Вийшов оцей козак. Сказав таким голосом. Я дивлюся, в нього рука така, як тут нога у мене біля задниці. І думаю, капець, о капець. Я ж внутрішньо кажу, виходять жінки, одягнені, красиві, я зразу так оп, очима. Хтиві думки такі в голову, капець, таке в голову полізло, але думаєш, вони ж вбралися для того, щоб це і показати. І тому то все весь час життя пульсує. Серце пульсує. І оце пульсування, скільки б ти нам... Знаєте, як отой анекдот, де професор старий такий помирає, лежить в ліжку, до нього прийшов відвідати його товариш такого самого віку, як він. І він підійшов, сів коло нього. І він приходить, цей хворий професор, до тями і каже: Коля, це ти? Той каже: так. Коля, Бачиш, оця поличка над моїм ліжком? Каже, бачу. Отам монографії мої. Я їх написав сорок дев'ять монографій, це я написав. То каже, я бачу. Коля, бачиш, там поличка з такими чотири книжки, том там по п'ятсот сторінок, це я написав дослідження свої. Ти каже, я знаю. Коля, а пам'ятаєш, у мене секретарка була така хороша на роботі, і така гарна, такі в неї груди, все таке виліт. Я її одного разу звабив, і в кабінеті все, там диван, я там щось таке мучуся, о дивані дірка, я нічого не можу зробити, воно все в мене не виходить, Коля. Чого я дурний у тій книжки їй під дупу не поклав? Чим ми думаємо, що ми думаємо, ніхто не знає. Но найважливіше ми думаємо про життя. Бо ці думки – це життя. Воно неймовірно красиве, гарне. І коли в тебе палахкотить це життя, крила виростають там ззаду, ти все на цьому світі можеш робити. Абсолютно легко можеш робити. І надзвичайно важливо, та внучка моя Орися, яка мені сказала, їй шість років було, я зав'язував шнурівки, і чотири літри крові, які у мене є, спустилися в лице, я став червоний-червоний, вона так дивиться і каже, дідусь, який ти страшний. Минає два тижні тому назад. Я виїжджаю себе з дому зранку, запізнююсь на репетицію, щоб виїхати на головну дорогу. Там машини на головній дорозі якраз машини їдуть, їдуть. Бачу, їде поліція, мигалка. Мигалка і чотири машини поперед нею. Я думаю, от зараз я їх пропустив, вони приїхали, і я повертаю, дивився на них, повертаю. Тільки пере... бачу, зупинилася поліція, я її об'їхав, і вони мені... Ну, я зупинився, знаєш мене? Я... Приходить він, дивиться на мене і каже, добрий день, а чого ви такі червоні? Я кажу, я комуністом був раніше. Він каже, а що ви вчора робили? Я кажу, розказати? Ні, ну чого, ну розкажіть, що ви вчора робили? І нагинається. Я кажу, ви що, цілуватись хочете чи що? Кажу, ну такий червоний. Та я кажу, пішли, поїхали, давайте, у мене час є, я буду з вами говорити зразу, вихованням будемо займатися. Культура поведінки поліцейського і підслідственного. Але надзвичайно важливо, шановні друзі, я можу вже представити кіно чи ні? Вже, вже треба. Так. Шановні друзі, іди сюди. Це моя дочка по кіно, яка не послухала мене, не послухала, гульнула з італійцем в Івано-Франківському медінституті історію цього фільму. Завагітніла і чкурнула за ним в Італію.
А батько гоноровий в горах живе і від дочки відмовився, не писав, з нею не спілкувався ніяк. Минули роки, по-моєму, років сімнадцять, вона народила в Італії, трагічно загинула, і син її привозить дідові прах мами. Син, який не хотів, не слухав маму, не хотів знати нічого українського, не ходив на колядки до вас, не коляди не знав, мама не зуміла з ним вправитися, бо молодий хлопець української не знає мови, но приїжджає до діда і попадає в капкан.
Української не знаю взагалі.
Бо дідо не знає італійської, він не знає української, але вони знають найважливіше, що вони мають зробити Божий поступок, прах, який мамі треба було розвіяти по горах, вони це повинні зробити. І от, скільки часу вони це роблять, як вони цього досягають, і стається взаємопорозуміння між дідом і внуком. І оті неймовірно речі, які відбуваються енергетично, без мови, а відчуттям руки, поцілунку, погладжування цієї руки, відчуття очей, душі і слова, які говоряться, навіть ти, коли не розумієш цих слів, ти ж бачиш очі, а очі – це і телевізор душі. І коли там...
Кіно це взагалі очі, правда?
Нас.
Ні-ні-ні.
Тобто я вам зараз бажаю, бажаю, щоб ви гарно подивилися це кіно. Воно дуже добре кіно, воно гарне кіно. Воно на багатьох фестивалях було і, і отримало великі призи, це правда. Ми просто його рідко, та ми бачимо рідко своє кіно, тільки де ми можемо подивитися? У Шкріблячки, тут. Бо добре, що вона українська буржуазна націоналістка. Чого буржуазна, я не знаю, але ви знаєте, що нас всіх обзивають, що ми українські буржуазні націоналісти, так давайте станемо буржуазією і націоналістами, і щоб я під'їжджав до Франківська і бачив, літаки летіли. Я з таким кайфом дивився на ці літаки, бо в Києві в мене тільки вертольоти біля Жуляні я живу, тільки вертольоти літають. Щоб літали наші літаки, щоб ми відвоювали себе, свій дух, свій настрій, свою неймовірну ту стезю, яку нам дається від Бога, щоб ми прийшли, і випробування всі, вони тяжкі, вони неймовірно важкі, з кров'ю, з бідами, з смертями. Але дай Боже, щоб і мої два зяті, які служать, і мій син, який зараз у Запоріжжі, щоб вони зробили те, що повинні зробити всі – отримати перемогу. Слава Україні! Дивіться кіно і все. Дай Боже щастя!